Ми боремося за свою свободу вже понад три роки. Ми незламно і гідно стоїмо на всіх фронтах за власне існування і перемагаємо. За право бути вільними і незалежними. Кременчуцькі новини в етері. Про головні події розкажемо далі. Їхня робота неоціненна. Вона часто непомітна, але надзвичайно важлива для захисту громадян і суверенітету України. Сьогодні, у День співробітників Служби безпеки України, ми дякуємо надзвичайно сміливим людям за службу. Вони – герої у тіні. Вони невидимий, але надійний щит нашої держави. Вони діють тихо, але їхня робота рятує тисячі життів. Це агенти, які проникають вглиб окупованої території, щоб передати зе ес у важливі координати. Це аналітики, які за кількома рядками коду розкривають плани російських хакерів. Це оперативники, які ціною власного життя знешкоджують терористів, які планували підірвати людне місце. Це все співробітники Служби безпеки України. І сьогодні, двадцять п'ятого березня, в день їхнього професійного свята, ми маємо нагоду подякувати за їхню відданість державі, особливо зараз, у найважчі часи для нашої країни. Робота ес бе у – це постійна війна, де кожна вдала операція – це врятовані міста, зірвані теракти, знешкоджені диверсанти. Їхня зброя – це аналітичний розум, швидка реакція, мужність і абсолютна вірність країні. Вони працюють без права на помилку, адже одна неточність може коштувати життів. Привітав із професійним святом мужніх людей, які відповідають за безпеку та спокій України, і народний депутат України Юрій Шаповалов. На сторінці у Фейсбук він зазначив: ви викриваєте диверсантів та шпигунів, плануєте і проводите надскладні спецоперації, щоб нищити ворога, не даючи йому жодних шансів. Пишаємося ес бе у, найкращою спецслужбою у світі. Своєю працездатністю, мужністю та відвагою ви заслужили визнання і пошану нашої Кременчуцької громади, наголосив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Ви бороните рідну землю, запобігаєте терористичним актам, виявляєте ворожих агентів та викриваєте найнебезпечніших злочинців. Завдяки вам кременчужани живуть і працюють під надійним захистом. Коли ми говоримо про безпеку країни, ми говоримо не лише про армію на передовій. Ми говоримо про тих, хто веде свою невидиму боротьбу, роботу яких мало хто бачить, але результати якої відчуває вся країна. Служба безпеки України – це щит, який прикриває нас від ворога. І сьогодні день, коли ми кажемо їм «дякуємо за службу». Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Особисті питання та загальні звернення, які стосувалися ветеранів. Ось що обговорювали кременчужани під час особистого прийому громадян заступниці міського голови Ольги Усанової. Деталі далі у сюжеті.
Вчора у контакт-центрі номер вісімнадцять відбувся традиційний особистий прийом громадян заступниці міського голови Кременчука Ольги Усанової. Більшість запитів стосувалися особистих питань. Однак на загал кременчужанин Олександр Куліш поставив низку питань щодо ветеранської спільноти Кременчука. Зокрема, одне з них стосувалося підвищення соціальних виплат для цієї категорії населення.
Щорічно нам Кременчуцька міська рада виділяє е, матеріальну допомогу. Ми дуже вдячні вам, що ви нам виділяєте. От. Ну, час біжить, а матеріальна допомога для ветеранів війни остається на прежньому уровні. Я дуже прошу вас, треба це питання розглянути.
Е, Я обов'язково міському голові доповім про те, що є таке звернення, і зі свого боку він буде спілкуватися з депутатами. Якщо бюджет буде дозволяти цього року, можливо, цього року вони винесуть це питання. Якщо ні, то на наступний рік
Ще один запит стосувався можливості для ветеранів безкоштовно займатися плаванням у Кременчуці.
У нас в місті більше тисячі учасників бойових дій. Ми займалися басейном.
Відразу під час обговорення цього запиту заступниця міського голови запропонувала можливе вирішення даного питання.
проведемо опитування і включимо в нашу програму, місцеву програму, компенсацію за ці заняття спортом ветеранам в інших басейнах.
Ну, може, може і так, да.
У нас є басейн Укртатнафти, ну, їхнього комплексу, у нас є, да, басейн Спортлайфі.
Да, Дельфін.
Також під час прийому Олександр підняв питання організації зустрічей для ветеранів, аби у Кременчуці міська влада частіше влаштовувала спеціалізовані заходи саме для цієї категорії населення.
У нас же є громадська організація в місті Кременчук. Є общественна громадська організація обща, яка, щоб всі громадські, хто возглавляє громадські організації, зустрілись.
Так. Добре, ми всі питання розглянемо, відповідь вам надамо.
Да. Будь ласка, розгляньте, да.
Да, слушні пропозиції врахуємо обов'язково. Дякую.
Прохання громадян, які під час зустрічі надійшли до заступниці міського голови Кременчука Ольги Усанової, були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії, аби вирішити нагальні проблеми містян. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Глузування, цькування, провокації – все, на що спроможні журналісти Кременчуцької газети та, зокрема, їхній головний редактор Олег Булашев. Ця зневага помітна і у спілкуванні з посадовими особами. Детальніше наш наступний матеріал. Він обожнює виводити людей із рівноваги. Його запитання не для пошуку правди, а для маніпуляції. Його статті схожі на вирок, винесений ще до розгляду справи. Це спектакль, де він суддя і кат. Мова йде про головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева. Пан Олег бере інтерв'ю не для того, щоб дізнатися щось нове, а щоб поглузувати та принизити співрозмовника. Він вириває слова з контексту, і це все задля створення потрібного наративу, який заздалегідь був обговорений із його господарем, зрадником України Костянтином Жеваго. Те, що він робить, це замовлення, де кожна кома коштує грошей, а кожен заголовок – чиєсь зламане життя. Олег Булашев – маніпулятор, шоумен, слуга інтересів олігарха. І дійсно, навіщо ж розповідати про реальне життя, якщо його можна переписати під диктовку із зачинених кабінетів, куди ніколи не пускають чесних журналістів? Це зрада не тільки слова, а професії журналіста загалом. Цькування, зневага, поливання брудом – це три складових гарного матеріалу по міркам Олега Булашева. І таке ставлення можна побачити і по відношенню до посадових осіб. Саме це вчора журналісти Кременчуцьких новин побачили на власні очі під час особистого прийому громадян заступниці міського голови Ольги Усанової. Недоречні питання про полуницю, яблука та картоплю. Враження, нібито пан Олег заблукав та зайшов зовсім не у той кабінет. Можливо, в нього була запланована зустріч із редакторами журналу «Дім, сад, город»? Булашев звик нападати, але зовсім не звик бути на місці тих жертв, над якими знущався. І як показала практика, одне звичайне питання виводить пана головного редактора з рівноваги і призводить до втечі.
Жеваго визнаний ворогом України.
Угу.
У вас власник Жеваго.
Далі.
Ви визнаєте, що Жеваго, Жеваго ворог України?
Ви відпо... Давайте. Ви відповісте за свої слова, якщо ми підемо в суд, що він у мене власник.
Ні, так чи ні? Ні, так чи ні? Ні, Жеваго – це зрадник України.
Я вам вопрос задав.
Просто скажіть, так
Але
Я вам вопрос задав.
чи ні?
Ми не з вами спілкуємось, почекайте.
це, це, ця є інформація про те, що про те, що
Я спілкуюсь як керівник з керівником, а не з кимось іще.
А з кимось іще це ви вважаєте мене
А я, я вважаю,
про те, що і
нижчою, да?
що ми спілкуємося ось так.
візит, і Кременчуцька газета.
Ми колеги, я думаю, Вікторія Михайлівна не проти, що я доповнюю.
Ще раз, ви відповісте в суді за свої слова, що мій власник Жеваго.
Мої, мої слова е, опираються на інформацію в ЗМІ.
Я не знаю, на що опирається. Я вас конкретно питаю, ви відповісте за це?
Я відповіла. Я відповіла. Я відповіла на ваші.
Тоді до зустрічі в суді, до побачення.
Та зачекайте, пане Олеже, так у нас багато запитань.
Більше я відповідати вам не буду. Я...
А що ж таке? Неприємно стати мішенню, коли весь час стрільцем вважав себе. Вчора вкотре Олег Булашев продемонстрував надто тісні стосунки між Кременчуцькою газетою та телекомпанією «Візит». Адже коли ми почали спілкуватися із редактором інформаційної служби «Візиту» Роксоланою Жуковою, пан Олег згадав, що треба ж і ними покерувати.
Роксолана, ти мені потрібна, іди сюди. Іди сюди.
Так краще ви сюди йдіть.
Та ні, вона мені потрібна поспілкуватися.
Та вони так гарно мило спілкуються.
Ні, я, я прошу, що вона мені потрібна поспілкуватися.
А чого це ви?
Ідіть сюди.
А ось за своїх співробітників пан Булашев відповідальність брати відмовляється. Що це таке? Це ваше завдання чи що?
Запитайте у моєго оператора.
Цікаво.
Я оператор?
Ви головний редактор, як це?
Я оператор?
Це...
Лена, не відповідаємо.
Але він чітко сказав, це по робочому питанню.
Відповідаємо після цього.
Та ви ж керівник, ну хто знає.
Оператора, я не оператор.
Ви головний редактор.
Я ж не оператор. Я що, маю знати, що робить мій оператор ввечері? Скажіть мені. Не в робочий час я маю знати?
Почекайте, він телефонував не запросити мене кудись. Він телефонував по робочому питанню.
Я вам відповів на ваше запитання, що я не відповідаю за свого оператора в неробочий час.
Але ж як так? Його підлеглий хотів поспілкуватися з нами із робочих питань. То, виходить, Булашев некомпетентний у тому, що стосується журналістики. І вкотре хочеться наголосити, у журналістів Кременчуцьких новин немає нічого спільного із тими, хто працює на біглого олігарха, зрадника України та прихильника руського міра Жеваго. Але ж бачимо, що за гарні гроші можна писати все, що скажуть, бо ж гроші не мають запаху. Чи не так, пане Олеже? Сподіваємось, ви чітко усвідомлюєте, що ці гроші наскрізь просочені сльозами та кров'ю. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. За молоддю майбутнє нашої держави, тому важливо, щоб зараз діти мали всі можливості для розвитку. У центрі життєстійкості «Місце сили» Кременчук стартував триденний табір «Апгрейд Кемп». Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» стартував унікальний проєкт «Апгрейд Кемп» для підлітків віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Головною метою заходу є розвиток універсальних та лідерських навичок, які допоможуть молоді легше соціалізуватись та самореалізуватись у майбутньому.
Сьогодні у нас перший день відкриття Upgrade Camp. Що це таке? Це табір для підлітків від дванадцяти до чотирнадцяти років, покликаний впродовж цих трьох днів, власне кажучи, покращити їх навички комунікації, можливо, підвищити рівень впевненості собі, відкрити якісь нові знання, навички, ті, які, можливо, десь були, але забулися, або здобути вже в межах безпосередньо центру життєстійкості.
Протягом трьох днів учасники кемпу будуть спілкуватись з психологами, тренерами та людьми, які вже досягли значних результатів у своїх сферах. Учасники з ентузіазмом поділились враженнями про кемп. Вони відзначили дружню атмосферу, корисні тренінги та можливість знайти нових друзів.
Прийшов сюди в Upgrade Camp, хочу знайти нових, може, друзів, провести гарно час та не сидіти просто вдома.
Я прийшла сюди, щоб знайти нових друзів та щоб не було сумно на канікулах. Тут нові знайомства, цікаво, будуть е, тренінги, будуть майстер-класи.
Думаю, що нам буде тут цікаво та весело.
Мене запросила сюди моя подруга Лілія. А, ну, я сюди прийшла, щоб провести гарно канікули, бо ну, не всі зараз гуляють, щоб мені, щоб мені не було сумно сидіти вдома.
Розвиток молоді Кременчука – це інвестиція у майбутнє. Такі проєкти допомагають підліткам ставати впевненими, ініціативними та готовими брати на себе відповідальність. Саме завдяки подібним заходам формується сильне та успішне покоління, яке буде змінювати місто та країну на краще. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує ділитися успішним досвідом розвитку молодіжних ініціатив. Сьогодні місто приймало делегацію з Глобинської громади. Гості відвідали ключові молодіжні простори, познайомились з діяльністю місцевих організацій і обговорили перспективи співпраці. Як проходив обмін досвідом, дивіться далі у нашому сюжеті.
Коли люди об'єднуються заради спільної мети, народжуються нові ідеї та можливості. Сьогодні Кременчук став платформою для обміну досвідом. Місто відвідали представники молодіжної ради та департаменту молоді з Глобинської громади.
Ми продовжуємо зустрічатися і обмінюватися досвідом з різними молодіжними радами. Перед цим у нас були з Козельщини, були з Градизька, і сьогодні ми вітаємо молодіжну раду з міста Глобине, а також відповідних працівників управління, які працюють з молоддю, для того, щоб поділитися власним досвідом, можливо, надихнути, можливо, десь підказати, можливо, десь у них взяти досвід роботи, для того, щоб далі спільно працювати над молоддю в Україні, розвиватися і давати нові можливості. І, в принципі, Кременчук – це місто відкрите до молоді, відкрите до співпраці, і ми своїм прикладом показуємо те, як міська влада може допомагати молоді і за допомогою молоді реалізовувати молодіжні проекти.
Програма візиту була насиченою та різноманітною. Гості відвідали молодіжний парламент Кременчука, Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук», виконавчий комітет міської ради, громадську організацію «Молодіжна щаслива родина» та Центр надання соціальних послуг «Турбота». У кожній з локацій представники Глобинської громади знайомилися з особливостями роботи, успішними проєктами та отримували практичні поради щодо реалізації молодіжних ініціатив.
Чудове, так як місто Кременчуг – це велике місто, де багато проживає населення, багато підприємств. Ми в порівнянні Глобино трішки менше, але також маємо певну інфраструктуру, певні підприємства, які б хотіли б задіяти для впровадження нашої молодіжної політики в громаді. Ну, і хотіли також із своїми напрацюваннями поділитися, отримати якийсь позитивний досвід від Кременчуцької депар-, ну, департамента молоді і спорту і, можливо, навіть, ну, спільними зусиллями продовжувати цю політику в сфері, ну, молодіжної політики.
Гості поділились враженнями, відзначивши практичність та інноваційність підходів, які застосовуються у Кременчуці.
Дуже чисте місто, дуже гарне місто, дуже багато ініціатив, ініціатив, проєктів, які а, як і це Молодіжним парламентом відбуваються, робляться, так і центром життєстійкості. Дуже багато цікавих речей почули, побачили, також собі занотували. Трошечки, можливо, будемо імплементувати у своїй громаді. Дуже вдячні за такий досвід.
Дуже круто, що є контакт молоді із місцевою владою, що це працює і видно результат.
Обмін досвіду між громадами є важливим інструментом розвитку молодіжної політики. Такі зустрічі сприяють зміцненню співпраці, формують нові ініціативи та дають можливості молоді реалізовувати свої ідеї. Організаторами виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про те, як сьогодні відбувся перший етап рекреаційних ігор у Кременчуці, дивіться наш наступний матеріал. Увага на екран.
Сьогодні у Кременчуці розпочався перший етап проведення рекреаційних ігор для осіб з інвалідністю. До заходу долучилося більш ніж сімдесят учасників.
Сьогодні ми разом з вами покажемо, що спорт не має меж, що рух – це сила волі, це згуртування, це жага до перемоги. І я бажаю, щоб сьогодні ви всі проявили свої найкращі якості і розуміли, що всі люди у нас рівні.
Демонстрували своє вміння спортсмени у таких видах спорту, як дартс, корнхол, боча та бомбаскет. А також родзинкою саме кременчуцького етапу стала риболовля.
Визначити найбільш підготовлених і кращих спортсменів та команди для участі у більш високих видах змагань, тому що ми приймаємо участь не тільки у республіканських видах змагань по цих, по цих видах спорту, але ми також приймаємо і в міжнародних змаганнях.
Участь у заході взяли не лише представники з Кременчука, а й навколишніх громад.
З'їхалася Полтавська область. Тут і Пирятин, тут і Котельва, тут і Хорол, і Семенівка, Полтава, Ланна, Щербані.
У нас вісім чоловік, у нас дві команди, підкоманда і підкоманда в нас з села другого. Раді дуже, що нас приймає Кременчуг, дуже раді, вони взагалі молодці. І ми далі будемо, друга у нас друга та гра, яка буде проводитися, вона буде проводитися в нас.
Організаторами такого масштабного заходу виступив Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
двадцатого числа я ездила С нашими инвалидами ездила на чемпионат области. Я там заняла первое место. Спасибо э, нашему руководству за то, что все-таки они поддерживают людей э, тоже с инвалидностью, дают им иногда пайки, помогают одеждой, помогают э, продуктами. И хотелось бы, чтобы больше было бы таких э, замечательных э, помещений, которые могли бы люди, с- которые имеют группу инвалидности, заниматься любым видом спорта.
Важливо, що у нашому місті на такому високому рівні відбуваються подібні заходи та робляться усі можливі кроки, аби кожен містянин почував себе комфортно у Кременчуці.
Це спорт невисоких результатів олімпійських, але це спорт дуже важливий, дуже важливі змагання, які дають можливість людям відчути себе спортсменами, показати свої можливості. Вдячні міському голові, начальнику військо-, районної військової адміністрації і голові районної ради за їх увагу до нас, за допомогу.
Розвиток осіб з інвалідністю у різних сферах – освіті, спорті та культурі – сприяє їхній самореалізації та соціалізації. Створення рівних можливостей не лише покращує якість життя цих людей, а й робить суспільство більш інклюзивним, справедливим і прогресивним. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Справжній дух боротьби, сила волі та жага до перемоги. Усе це продемонстрували юні кікбоксери на чемпіонаті України, який днями відбувся в Броварах. Вихованці С К «Боєць» повернулися додому з медалями. Про успіхи наших спортсменів далі у сюжеті.
Нещодавно у Броварах відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед юніорів, юнаків та дітей, який зібрав понад тисячу спортсменів із двадцяти трьох областей країни. За його результатами дев'ять вихованців спортивного клубу «Боєць» не лише отримали безцінний досвід, а й привезли додому одинадцять медалей, серед яких дві золоті, чотири срібні та п'ять бронзових.
Двоє з них стали чемпіонами України, а інші також посіли призові місця. Декілька спортсменів виконали розряд кандидатів в майстри спорту України. Цим я теж дуже задоволений. Найближчим часом ми плануємо ще більше вдосконалювати рівень наших спортсменів, виводити їх на міжнародний рівень, а також залучати нових спортсменів до тренувань та до здорового способу життя.
Ті змагання стали справжнім випробуванням на силу духу, на витривалість, на вміння тримати удар і не здаватися, навіть коли сили вже на межі. Але наші спортсмени вистояли, проявили характер і заслужено вибороли свої нагороди.
Було чотири поєдинки. У фіналі здобув перемогу з п'ятнадцяти учасників у своїй категорії. Суперни... Усі суперники були досвідчені, але через свою підготовку я виборов перше місце. Мені усе сподобалось.
Дякую тренеру за мою підготовку та досвід.
Перше місце зайняв у розділі кіклайт, друге місце зайняв у розділі легконтакт. Змагання були не досить важкі для мене, але все одно це був великий досвід для мене та для всіх спортсменів в цілому. І зразу я був радий за те, що отримав перше місце на чемпіонаті України, за те, що виповнив норму на кандидата в майстри спорту України. Хотів би подякувати тренеру за те, що підготував мене та дав спробу випробувати мене на цих змаганнях.
Крім того, юні кременчужани взяли участь у наймасовішій розминці для кікбоксерів під керівництвом заслуженого майстра спорту України Олесі Булгакової, яка об'єднала дітей навколо ідеї здорового способу життя та єдності.
В категорії спорт був встановлений рекорд одночасного виконання руханки і кікбоксерських вправ. І тисяча сорок п'ять дітей, які були в офлайн, більше вісімдесят відсотків офлайн, але були ті, хто онлайн повторювали, бо багато хто з дітей через стан здоров'я не міг приїхати. І за десять хвилин вони встановили рекорд України, який зафіксувала Книга світових рекордів.
Ці перемоги не лише медалі на шиї чи грамоти у руках, це гордість міста, це натхнення для майбутніх чемпіонів, це доказ того, що кропітка праця, наполегливість і віра у власні можливості завжди приносять результат. Попереду нові виклики, нові вершини. Тож бажаємо спортсменам надалі впевнено долати суперників у боях та досягати нових спортивних висот. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Мотивація, підтримка та єднання – ось чим запам'ятався концерт гурту «Козак Сістем» у Кременчуці. Увага на екран.
Минулі вихідні у Кременчуці стали справжнім вибухом енергії, натхнення та патріотизму. Місто зустрічало легендарний гурт «Козак Сістем». Їхній концерт став не просто музичною подією, а символом єднання, підтримки та благодійності.
Ми будемо робити те, що робили. Війна – це наука, це не тимчасове явище. І сьогодні ця війна екзистенційна. Ну, одним словом, або ми ворога, або ми ворога. І третього не дано. Для цього люди мають бути включені і налаштовані на довгу дорогу, тому що ця війна буде безкінечною. Рівно стільки, доки буде існувати Російська імперія. Але я дуже сподіваюся, що саме ми, українці, і поставимо край і крапку в цій війні, і імперія зникне, коли зійде українське сонце.
Гурт створив неперевершену атмосферу, що спонукала кожного діяти, допомагати та робити все можливе задля нашого спільного майбутнього. Велике значення мали пісні, які вже стали символами боротьби та незламності українців, особливо «Люди-титани», яку переспівують всі та кожен, кому не байдужа наша держава.
А як створюються пісні? Душею. Душею і талантом. Цю пісню написав наш трубач Сергій Соловій. А розказувати про пісню нема сенсу, тому що це певний містичний процес, який не піддається аналізу розумовому.
Музика – це культурна зброя, і вона, як ніщо інше, дає змогу на світовому рівні показати – Україна стоїть. Стоїть за свою незалежність, за своє майбутнє та за свою свободу. Фронтмен гурту звернувся до кременчужан із закликом діяти та допомагати нашим захисникам.
Тримати стрій і навалювати. Пам'ятати, що кожна людина на вагу золота. І якщо ти сьогодні з тих чи інших причин не в окопі, не в піхоті, не в штурмовій бригаді, це не означає, що ти не корисний в цій боротьбі для держави. Адже плести сітки, паяти дрони, возити дрони, возити пікапи, донатити на пікапи, фарбувати, зрештою, пікапи. Я можу перечислити безліч-безліч роботи, яку хтось мусить робити. На одного воїна має працювати десять чоловік. Це закони війни. Знайдіть себе в цьому русі, якщо раптом ще не знайшли. І ставайте в стрій, тому що перемога має бути одна на всіх.
Українська культура є потужною силою, яка здатна надихати та об'єднувати. Козак Сістем продовжують нести свою місію – через музику підтримувати бойовий дух українців та наближати нашу спільну перемогу. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пишаємось кожним українським солдатом, кожним нашим командиром, які б'ються заради держави. Дякуємо всім, хто працює на нашу спільну українську перемогу. Слава Україні та її героям!